Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую смачний та швидкий в приготуванні хліб без замісу. Для приготування нам знадобиться 360 мл теплої води, 10 г сухих дріжджів, 2 чайні ложечки солі без гірки, 3 чайні ложки цукру з гіркою, 25 мл рафінованої олії та 500 г борошна. Хліб готується за лічені хвилини. Для цього змішую борошно, цукор, сіль та дріжджі. Ретельно перемішую, щоб всі інгредієнти рівномірно розподілилися, і вливаю теплу воду. Також додаю олію і замішую тісто ложкою. Тісто вимішала до однорідності, щоб не залишилося сухого борошна. Накриваю рушником або харчовою плівкою і залишаю в теплому місці на 1,5 години. Тісто вже дуже гарно підійшло. Подивіться, яке воно гарненьке, скільки бульбашок. Відкриваю його обережно і перемішую ложкою. Тісто вимішала і перекладаю у форму, змащену олією або смальцем та присипану борошном. Руками нічого вимішувати не потрібно. Ось так ложкою добре перемішала декілька разів і можу перекладати в форму. Залишаю тісто в теплому місці ще на 40-45 хвилин. Хлібчик гарно підійшов, відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 50-60 хвилин.